Зазвичай в гаражних приміщеннях зберігається значна кількість горючих матеріалів, а також матеріалів, які необхідні власникам гаражних приміщень для обслуговування та транспортної техніки. Власникам деяких гаражних приміщень влаштовується додаткове опалення у вигляді саморобних печей, що створює додаткове пожежне навантаження. Тому під час рейду було роз'яснено власникам дотримання вимог пожежної безпеки під час їх експлуатації. Також додатково було звернуто увагу на використання тимчасових печей, які влаштовуються для обігріву цих приміщень, правила їх користування, а також акцентовано увагу на дотримання порядку в них і незахаращення їх побутовими речами. Також рятувальники попереджають, що використання обладнання, яке тривалий час не було в використанні, не потребує свого обслуговування і також перевірки на готовність до використання шляхом проведення його перевірки і в разі необхідності проведення ремонту. Закликаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час використання гаражних приміщень, а в разі виникнення пожежі телефонувати за номером сто один.